Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кременчук було продано в лізинг автомобіль SUBARU IMPREZA. Наш покупець погодився залишити свій відеовідгук у нас на сайті. Скажіть, будь ласка, як багато автомобілів ви переглядали на сайті PlanetAvto перед тим, як вибрати саме цей автомобіль?
Довольно багато автомобілів, але зацікавила ця.
Ви скористалися процедурою обміну на PlanetAvto. Скажіть, чи задовольнила вас ціна за ваш автомобіль, який запропонувала наша компанія?
Да. Задовольнила, обмін пройшов успішно.
Ну, що б ви побажали клієнтам, які не наважуються ще на співпрацю з PlanetAvto?
Ну, що побажав би? Гарного вибору, беріть, міняйте. Все добре.
Можливо, у вас ще є якісь побажання до самого сервісу PlanetAvto?
Побільше машин, більше вибір.
Все, дякую вам за ваш відгук.